Людей, то з точки зору забезпечення якості немає ніякої різниці стосовно правил належної виробничої практики, оскільки ми знаємо, що всі правила, які на сьогоднішній день представлені в Україні, тобто правила належної виробничої практики, практики дистрибуції, лабораторної практики, належної практики зберігання, всі ці правила і концепції, вони взяті основа Європейського Союзу. Тобто гармонізація нашого законодавства, вона повністю відповідає належній виробничій практиці GMP ЄС. Але якщо порівняти галузь виробництва лікарських засобів для людей та ветеринарного застосування, то ми з вами бачимо, що покроково галузь ветеринарії, вона досягає вже тих параметрів, які висуваються вимоги виробництва до лікарських засобів для застосування у людей. Саме тому усі аспекти системи якості, ми з вами можемо чути синонім система якості, система управління якістю, система фармацевтична система якістю, вони так чи інакше взаємопов'язані, і з виходом ICH Q10, це настанова фармацевтична система якості, в правилах GMP стало вже таким прийнятним говорити на будь-які системи, пов'язані з виробництвом лікарських засобів як для ветеринарного застосування, так і для людей, як фармацевтична система якості. Якщо говорити про нормативні документи, то на сьогоднішній день Україна є членом ПКС, це фармацевтична спільнота, організація, яка поєднує фармацевтичні інспекції різних країн, тобто інспекторат різних країн, і Україна є членом, тому всі документи, які видаються під егідою ПКС, тобто документи, які виходять під цією організацією, вони в Україні є доступними, їх використовують і, крім того, їх імплементують в українське законодавство. Тому сьогодні ми будемо давати з вами дивитись посилання саме на ці документи, орієнтуватись на європейське законодавство, тому що кожна компанія, яка бачить розвиток і на експортні ринки, так і бачить розвиток в подальшому в галузі забезпечення якості лікарських засобів, звичайно, орієнтується на новітні аспекти впровадження фармацевтичної системи якості. Сьогоднішній модуль буде присвячений концепції забезпечення якості, як побудувати фармацевтичну систему якості і які основні вимоги до персоналу фармацевтичної компанії. Я повторюсь, якщо ми з вами будемо встигати, то ми трохи подивимось на модуль 2, бо в нас завтра ще модуль 3. Тобто ми з вами маємо скомбінувати за два За два робочі вебінари, три модуля. Це найголовніші, найконцептуальніші основи побудови системи якості в компанії, яка займається виробництвом лікарських засобів як для людей, так і ветеринарного використання. Якщо ми з вами сьогодні встигаємо, то я повторюсь, ми перейдемо на другий модуль. Нормативні посилання, тобто ті документи, на підставі яких базується сьогоднішній наш вебінар, документи, які мають бути основою для побудови та створення системи якості в компанії, вони представлені на слайді, а також за ходом нашого вебінару на слайдах ви побачите інші нормативні документи, які будуть допомогою, які будуть слугувати основою для створення внутрішніх процедур для побудови системи якості. Якщо говорити про належну виробничу практику ветеринарних препаратів, то це наказ правила належної виробничої практики та наш національний стандарт ДСТУ «Належна виробнича практика». Саме на підставі цих документів проводиться аудит виробників ветеринарних препаратів, аудит виробництва з метою отримання сертифікату GMP, який на сьогоднішній день в Україні, ну, так скажемо прямо, не зовсім побудована ця концепція на загальнодержавному рівні. Існує Український біологічний центр сертифікації, який видає ці сертифікати, але якщо говорити про глобально в сфері Держспоживслужби, на рівні Міністерства охорони здоров'я, ця процедура не достатньо логічно ще побудована. Тобто ветеринарна галузь, вона йде покроково і наближається до галузі виробництва лікарських засобів для людей. І якщо там все прозоро і зрозуміло, то, звичайно, інспекторат, який працює в сертифікації належної виробничої практики ветеринарних препаратів, звичайно, орієнтується на роботу аудиторів при сертифікації виробництва лікарських засобів. Саме тому ми будемо з вами сьогодні говорити про ці документи, яким чином їх впроваджувати, яким чином контролювати для того, щоб і відповідати вимогам GMP, і для того, щоб в першу чергу бути конкурентоспроможними на ринку і мати достатньо доказів для того, щоб виробляти продукцію належної якості, яка може бути представлена також на ринках Європейського Союзу. В виробництві лікарських засобів на сьогодні діє належна виробнича практика як стандарт СТН МОЗу, тобто Міністерство охорони здоров'я України, в редакції 2020 року із змінами, доповненнями цей документ повністю відповідає правилам Європейського Союзу. І в цьому, знаєте, Україна може пишатися нашою законодавчою базою, оскільки країни, які там поруч з нами знаходяться, вони не мають таких нормативних документів, які повністю відповідають Європейському Союзу. Документи, які допомагають побудувати систему якості, це ICH Q8 фармацевтична розробка, документ ПКС, який повністю імплементувався в українське законодавство, управління ризиками для якості, фармацевтична система якості, міжнародні гармонізовані вимоги щодо сертифікації серії, які в тому числі містять вимоги до оформлення сертифікату якості на партію лікарських засобів. І якщо ми говоримо про ветеринарний лікарський засіб, то в тому числі ми можемо в якості рекомендацій дивитися на цей документ для створення системи документації в контексті сертифікатів якості на партію. І документи, які стосуються дистрибуції, які стосуються оцінювання ризиків, вони чітко для виробництва лікарських засобів для людей, але для компаній, які займаються ветеринарними препаратами, це документи, на які можна опиратися і спиратися. І так, концепція забезпечення якості.